Вона тут не була з часу влучання ракети, каже, боляче вертатися знову.
Від того часу, як я потрапила в лікарню, це вперше в цьому будинку.
Свій зруйнований під'їзд Наталя бачила лише на фото.
Я навіть не знала, де цей монумент, щоб загиблим поставлено.
Сьогодні несе бузок, аби покласти до під'їзду, який став могилою її сусідам.
Всім вам царство небесне, мої дорогі, мої рідні.
Знайома говорить, кожне обличчя.
Це його сестра, це її брат, ось він, це їхній син. Боже, такі сім'ї були, я вам не можу передати, які це були люди дорогі. Однокласника мама, його сестра. Сестри знайти досі не можуть, а мама то загинула, її аж на території п'ятої школи знайшли.
Мало не загинула і сама Наталя. Ось це її квартира на сьомому поверсі, точніше те, що від неї лишилося. В той день жінка була тут.
Оте, що на вильот повністю це туди влучила в сьомий поверх ракета, через мою квартиру, через кухню вилетіла. Я прокинулася отак, підняла голову так. Я завжди сплю на лівому боці, в основному на лівому боці я сплю. А це я прокинулася на животі і дивлюся, що ж дим, і дим, і вогонь з кухні.
Каже, зрозуміла, що треба вибиратися.
Получається, що не можу встати, мене ж ці два куски лежало. Я їх відчуваю, вони ворушаться. Я їх не можу ні подвинути, ні посунути, ні підняти, ні забрати ніяким чином. Я тоді вилізла повзком звідти і по цих всіх уламках пішла. Там наскільки було така кількість уламків.
Зі зруйнованого та обпаленого будинку її забрали рятувальники. Далі була лікарня. Тоді щодня їй, говорить, приходили десятки смс-ок підтримки від друзів, та й вони самі в палату.
Я така рідненька, рідненька.
Вона продовжує відновлювати здоров'я, попри те, що вже не в лікарні. Повільно, крок за кроком, проводить до свого нового тимчасового житла.
Нам на першому поверсі, в цих корпусах і в тих інших дали з цього під'їзду, з цього будинку людям, кому взагалі не було куди йти, так як, наприклад, в мене. То дали тимчасову кімнату. Нам з кафе привозять готову їжу, ми тільки насипаємо, ну тобто беремо. Поки що ми не готуємо, тому що ні посуду, нічого ж абсолютно немає.
Досі, показує, турбує опік.
Швидше всього, кажуть, це була плита з арматурою. Арматура розпеклася від того, 2000 казали, градусів була температура від ракети. Це в мене цей опік стався. Не факт, що він взагалі загоїться. Думають про пересадку шкіри, але це швидше всього буде, мабуть, пластична хірургія.
Одяг, взуття, як і інше майно, теж, каже, знищено. Втім, найбільше шкодує за втраченими дитячими фото та книгами і навіть купила вже три.
Олександр Олесь «Княжа Україна» – це українські книжки. Ну я ж просто за Україну. Василь Шкляр «Характерник», ну і Ета Ліліан Войніч «Овід».
Розповідає, починатиме життя з чистого аркуша і радіє, що тоді дивом вижила.
Всі кажуть, тримайтеся. Я коли оце згадую за квартиру, скільки мене всього загинуло, я згадую з восьмого поверху тютю Любу, у якої теж абсолютно нічого немає, і немає чоловіка і сина. Я думаю, в мене батьки живі, я жива, а то, що того всього немає, то, знаєте, в таких ситуаціях кажуть, дякую Боже, що взяв грошима. Це тільки завдяки йому і, мабуть, моєму найсильнішому ангелу-охоронцю.
Тетяна Рева, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.